Привіт, колеги, на 7 вересня то є Броніслав Калугіна. Такий, бачите, приємний загарчик, він вже готовий. Можна сказати так, що вже з неділю можна було б назад його зрізати ще. Не зрізав. Форма ягоди, ну так, щоб ви розуміли, в певній мірі похожа на алінку, но смак гармонія, солодкий, солодший, ніж алінка. Ягода теж тверда з хрустом. Такий симпатичний виноград. Всього дві грони зав'язалось. Чому? Тому що тут прищепа досить слабка. Можливо, постраждали корені маточного куста. Не корені, верніше, а рукава. Через то трохи якийсь ріст тут в цьому році не зовсім адекватний. Но, тем не менее, вот такі дві гронки є грам десь по 500, по 500, може 600, із симпатичною ягодою. Тобто, ну, такий загарчик, він не портить колір ягоди. Ну, на мій погляд, досить непоганий варіант, як для білоягодника гармонійного смаку. Броніслав станом на 7 вересня.